Демобілізованим учасникам бойових дій на сході пропонують стати програмістами. Вже проходить набір до навчальних груп "Упевнений користувач ПК" та PHP-програміст. Для реєстрації необхідно мати посвідчення учасника бойових дій, паспорт та ідентифікаційний код. Курси триватимуть від місяця до 7 і будуть безкоштовними для військових. Координаторами благодійної програми виступають облдержадміністрація та один з навчальних центрів підготовки ІТ-спеціалістів. Фахівці запевняють, роботодавці будуть зацікавлені у нових кадрах навіть без досвіду роботи.
Программа эта не единоразовая. Как я понимаю, мы вот сейчас только начинаем свое сотрудничество с учебным центром и будем продолжать его настолько, насколько это будет востребованным среди участников АТО, с учетом того, особенно, что сейчас вот начинается третья волна демобилизации.
Я записался на курсы с целью повысить уровень своей квалификации, и я надеюсь, что эти курсы помогут мне в своей профессиональной деятельности, я являюсь преподавателем университета.